Доброго ранку, люба церква. Це прекрасний такий недільний ранок для того, щоб занурюватись в Євангеліє, для того, щоб налаштовувати своє серце на поклоніння, <clears throat> для того, щоб усвідомлювати знову і знову потребу нашого серця в Богі, потребу в Його Євангелії. І я хочу прочитати сьогодні уривок із Євангелія від Луки, з 15 розділу, це частина притчі про блудного сина. Тут написані такі слова з 22 вірша. «А отец сказал рабам своим: принесите лучшую одежду и оденьте его, и дайте перстень на руку его и обувь на ноги, и приведите откормленного теленка и заколите, станем есть и веселиться. Ибо этот сын мой был мертв и ожил, пропадал и нашелся. И начали веселиться. Старший же сын его был на поле, и, возвращаясь, когда приблизился к дому, услышал пение и ликование. И, призвав одного из слуг, спросил, что это такое. Он сказал ему: брат твой пришел, и отец твой заколол откормленного теленка, потому что принял его здоровым. Он осердился и не хотел войти. Отец же его, вышед, звал его. Дивіться, це відомий уривок з відомого такого тексту, це притча про блудного сина. І ця притча говорить нам про те, що у батька було два сини. І молодший син вирішив піти від батька, взяв частину спадщини, яка йому повинна була дістатися після смерті батька, і пішов в далеку країну, і там витратив всю цю спадщину, прогуляв її. Він витратив її на гріх, витратив її на речі, які соромили його і соромили батька. І коли в тій країні настав голод, він вирішив шукати милості батька і повернутися до нього. І коли повернувся до нього, просив його: зроби мене своїм рабом, бо я помираю, помираю з голоду. А батько замість того, щоб залишити його помирати, він прийняв його як сина. Він влаштував свято, дав йому одяг і зробив те, чого цей молодший син його не заслуговував. І ось ми читаємо історію про те, що старший брат, коли повернувся, Коли повернувся з поля, він почув, що в домі свято. І, покликавши одного із слуг, запитує, що це? І слуга говорить, що твій молодший брат прийшов, і твій батько зробив це свято для нього. І ми бачимо про те, що старший брат, він наскільки розлютився, він наскільки був обурений вчинком батька, що не хотів увійти в дім. І батько кликав старшого сина, бо старший син дізнався про його рішення і не хотів увійти в дім. Подивіться, між старшим сином і батьком виник конфлікт, виникло розділення. І причиною цього розділення було обурення старшого сина. Він був обурений тим, що батько добрий до того, хто цього не заслуговує. Що батько був добрий, залишив жити сина, який не заслуговував того, щоб жити. І коли я читав цю історію, коли я роздумував над нею, я побачив, як багато сьогодні людей обурених Богом, як багато сьогодні людей обурених рішенням Бога. Як часто я впадаю в стан, коли я обурений Богом, обурений Його рішеннями. Я сьогодні, і не тільки я, а багато людей стикаються з злом, стикаються з тим, що злі люди, які заслуговують смерті, продовжують жити. І люди обурені цим. Люди сповнюються питаннями, чому ті, хто заслуговують смерті, ті, хто зробили дійсно зло, вони продовжують жити. Але тут важливо усвідомити для себе, і я для себе переосмислюю ці речі, про те, що коли я обурений тим, що люди, які гідні смерті, продовжують жити, я насправді обурений Богом, що продовжує їхнє життя. Хіба не Бог дає життя людям? Хіба не Бог бачить добро і зло, яке відбувається в світі? Хіба не Бог має владу припинити життя будь-якої людини? Але коли я бачу, що людина, яка гідна смерті, вона продовжує жити, я повинен розуміти, що це Бог у своїй волі, у своїй мудрості продовжує йому життя. Продовжує йому життя не того, що Бога радують його вчинки. На це у Бога є свої причини. І коли я бажаю смерті, бажаю того, щоб людина, яка заслуговує смерті, не жила, я засуджую рішення Бога. Я засуджую рішення Боже, яке на мій погляд, на погляд мого серця, не є правдивим. В такі моменти я свою праведність, свою справедливість, своє бачення справедливості і милості я ставлю вище Бога. Я говорю: Боже, Ти не правий в тому, що Ти продовжуєш життя цим людям. Їм не потрібно продовжувати життя. Але я так чиню, тому що не знаю Бога. Я не знаю Бога так, як потрібно знати. І коли так відбувається в моєму серці, зі мною відбувається те ж саме, що з старшим сином. Подивіться, хто віддалився від кого? Батько від сина чи син від батька? Ми бачимо з цієї історії про те, що син не бажав війти в дім батька. І навіть коли батько вийшов і кликав його, старший син, він сперечався з батьком і не хотів зайти. Ми не знаємо, чим закінчилась ця історія, але я бачу для себе важливий висновок такий, що коли я невдоволений рішенням Бога, невдоволений тим, що, на мій погляд, відбувається справедливо чи несправедливо, я віддаляюсь від Бога. Я віддаляюсь від того, в кого потребую. Я віддаляюсь від того, чию мудрість і милість, і волю я не до кінця розумію. І це приводить мене до розуміння того, хто є Христос. Це приводить мене до розуміння Голгофської жертви Христа все глибше і глибше. Все глибше і глибше Господь відкриває серце і дає можливість зануритися в Євангеліє. Дивіться, ми бачимо про те, що Христос знав Бога. І знаючи Бога, Христос пішов на хрест, щоб ті, хто не варті того, щоб жити, жили. Подумайте, я не вартий того, щоб жити на землі. Але сьогодні я живий завдяки тому, що колись Христос пішов на смерть, щоб я, той, хто не вартий жити, своїми гріхами, своїми вчинками, щоб я жив сьогодні, знаючи Бога. В світі сьогодні сотні тисяч християн, які не варті того, щоб жити. Але вони живі, дякуючи тому, що Христос, знаючи Бога, пішов на хрест, щоб ті, хто не варті, щоб жити, вони жили. І сьогодні ми повинні навчитися в Бога, щоб наші серця, вони не віддалялись від Нього, а навпаки, знаходили в ньому мир, знаходили спокій і знаходили в ньому потішення. І я хочу прочитати слова апостола Якова, який він записав у першому розділі Послання Якова. Тут написані такі слова. «Итак, братья мои возлюбленные, всякий человек да будет скор на слышание, медлен на слова, медлен на гнев, ибо гнев человека не творит правды Божьей. Посему, отложивши всякую нечистоту и остаток злобы, в кротости примите насаждаемое слово, могущее спасти души ваши». Господь закликає нас, щоб коли ми стикаємося з злом, коли ми обурені тим, що люди, які не варті того, щоб жити, вони продовжують жити, Бог закликає нас відкласти в сторону наш гнів, відкласти в сторону наше обурення і відкрити своє серце для Євангелія, відкрити своє серце для того слова, яке може зцілювати, яке може збудовувати душу, яке може давати розуміння Божої милості і Божої волі для нас. Тож давайте сьогодні, в цей недільний день, ми будемо людьми, які, відклавши в сторону злобу, відклавши в сторону обурення, вони прийдуть з відкритими серцями до Бога, відкриваючи свої серця для Євангелія. Будемо молитись про те, щоб в Євангелії ми знаходили мудрість, щоб в Євангелії ми знаходили пізнання Бога, щоб Євангеліє зцілювало наші душі, які зранені гріхом, зранені злом. І нехай в цьому прославиться велике Боже ім'я. Амінь.